Я вообще надеюсь, что Украина останется независимой страной. Сюда приятно приехать, здесь нету торгашей, здесь довольно много свобод. В России, ну так я могу предположить, и тем более в Беларуси, здесь бы всех уже распихали по автозакам и э, засунули в камеру. Это сто процентов.
Всім магайбі, з вами Іва. Це не буде звичайна біографія Максима Марцинкевича, а саме його діяльність та вплив в Україні. Так-так, російський неонацист мав неабиякий вплив на політично активну молодь України. При своєму житті та навіть після його смерті в Рунеті прославляли його, як того ж Сергія Мавроді. В цьому відео ви дізнаєтеся життєпис активіста, його думку щодо України, як він ловив педофілів в Україні, чому його ледве не посадили в українську в'язницю, як він приїхав на Майдан Незалежності і хто з його соратників воює в ер де ка та в Азові. Почнімо з короткої біографії. Максим Марцинкевич, більш відомий як Тесак, російський активіст, блогер ультраправого толку. Народився в Москві, закінчив коледж, потім вчився в університеті, але був відрахований. Своє прізвисько отримав через любов до холодної зброї. Був членом різних ультраправих організацій, але в дві тисячі п'ятому році Тесак створив власну організацію «Формат вісімнадцять», яка стала найвідомішою ультраправою силою в новій Росії. Це було типове угрупування скінхедів, які на своєму сайті опубліковували відео непристойного характеру. Це порушувало законодавство ер еф, тому в дві тисячі сьомому році сайт блокують, а Московський суд в дві тисячі десятому забороняє організацію. Цікавий факт про перший строк Максима. Один раз російська опозиція, такі як Навальний, Латиніна та Яшин, зробили захід білінгве, де відповідали на питання. Тесак зі своєю бандою хотів поставити питання, але їм Навальний сказав.
В следующем раунде вы зададите свой вопрос без всяких проблем. Нет, вы сейчас не зададите вопрос, сколько мы будем припираться, я не понимаю. Все, мы не будем задавать сейчас вопрос.
Їм це не сподобалось, і через ці гасла, які ми засуджуємо, він потрапляє в тюрму. Вже на початку десятих років він стає ідеологом Реструкт і пише навіть свої книги. Потім створює програму «Окупай педофіляй», мета якої ловити педофілів. Тесак помер в тюрмі в дві тисячі двадцятому році. За офіційною версією він зробив самогубство, хоча, можливо, його просто вбили. Ну що ж, перейдемо до його піку політичної діяльності в десятих роках і впливу на Україну. Будемо йти хронологічно. У дві тисячі тринадцятому році Тесак приїхав до України і створив другий «Окупай педофіляй», назвавши «Голубятня геть». Заздалегідь скажу, що ми це засуджуємо. Він ловив педофілів з різних куточків України – в Харкові, Криму, Запоріжжя, Львів, Київ і так далі. Через це його показали на українському телебаченні. Коли він перебував в Україні, Тесак брав участь в програмі «Один за всіх» і сказав:
Вот, я национал-социалист.
А педофилия, по моему глубокому убеждению, это именно внутренний либерализм. То есть либерализм по отношению к самому себе. А вот этот вот деятель у нас захотел с мальчиком, пошел с мальчиком нормально.
Потім починається Революція Гідності, і Тесак приїхав в Київ зняти блог.
Послушай то, что я сказал, что я агитирую за вступление Украины в таможенный союз, да нихуя. А, я вообще надеюсь, что Украина останется независимой страной. А, сюда приятно приехать, здесь нет здесь а, довольно много свобод. В России, ну так я могу предположить, и тем более в Беларуси, здесь бы всех уже распихали по автозакам и э, засунули в камеру. Это сто процентов. Если кто-то сомневается, может попробовать что-нибудь в Минске исполнить. А, к России не надо присоединяться. В России надо пиздить, пиздить газ, пиздить нефть. У Абрамовича и так большая яхта, и немножко ужмется, ничего страшного с ним не произойдет. Так, чего еще недопонимают митингующие, это того, что будет с их детьми. Они хотят просто, ну, сладкой жизни, хотят скинуть правительство. Ну, скиньте правительство, а они хотят евроинтегрироваться. Вот в чем вопрос.
Тобто він був проти влади, але проти Європейського Союзу. В нього точка зору мало чим відрізняється від українських партій націоналістичного толку. Один раз взагалі була цікава ситуація. Максим дав інтерв'ю і розповів, як він проводив семінар в Києві на тему соціал-тутовізму. Коли він проводив семінар, неподалік від заходу був мітинг В О «Свобода», тому Тесак, з його слів, поїхав в Одесу на деякий час.
Короче, я решил, что не надо мне в Киеве тусоваться, сел в машину и поехал в Одессу.
Також він звернувся до М В С України.
Здравствуйте, уважаемые правоохранители Украины. Официально могу сказать, что я знать не знаю а, никакой партии свободы, в ней не состоял, в митинге ее не организовывал, в них не участвовал. И мало того, а, о том, что около <clears throat> места проведения моего семинара проходил какой-то митинг, я узнал на следующий день.
Під час його життя і після його смерті з'явилося багато послідовників, в тому числі в Україні. Наприклад, ось репортаж, як в Харкові ловлять педофілів.
Я покажу, я в милиции работаю.
Это видео из архива подростков, которые объявили войну педофилам. Свою группу создали около месяца назад, рассказывает активист Михаил. Ребята регистрируются на сайте знакомств под псевдонимом, выставляют свое фото и указывают возраст – пятнадцать лет. Затем ждут посетителя сайта, который напишет первым.
Також ентузіасти із антипедофілія Луцьк спіймали відомого українського співака Андрія Мацевка, який, за словами угрупування, приїхав з Франківщини в Луцьк, щоб займатися непристойними речами з чотирнадцятилітнім підлітком.
До нього прийшли в гості.
Не знаю, чи знають.
Е, Ви маєте знати, що батьки, попередити батьків, що ви хочете прийти до їхнього хлопця, якщо йому немає шістнадцяти років. Дивіться, ви писали хлопцю про інтим, про секс, інтим, анал, орал, взаємно.
Ні, я таке не писав.
Переписка є ваша.
Під впливом Тесака в Україні створювали схожі організації, наприклад, «Наждак» Миколи Дульського, його ж «Модний вирок». Члени цих організацій нападали на молодих людей, втягнутих не за поняттями. Служба безпеки України стверджує, що Дульський співпрацює з російськими спецслужбами і з дві тисячі п'ятнадцятого року перебуває в Росії. Багато соратників Тесака воюють на боці України. Один з його найближчих друзів, Сергій Коротких, так взагалі воював в АТО на боці України і разом з Андрієм Білецьким створив «Азов». У дві тисячі п'ятнадцятому-сімнадцятому роках керував відділом охорони об'єктів стратегічного значення при Департаменті Державної служби охорони при ем ве ес України. Він єдиний іноземний доброволець, який отримав в грудні дві тисячі чотирнадцятого громадянство України, так ще й з рук Петра Порошенка. Також цікава була ситуація навколо Романа Зухеля, російський нацист, який був в Азові, але того вигнали. Російське джерело Daily Storm повідомляє, що Тесак взагалі писав записку в СІЗО, щоб приїхати в Україну, ліквідувати Зухеля та ліквідувати русофоба-педофіла Олега Ляшка. Насправді, я би поставив під сумнів цю інформацію, бо жодних джерел та доказів того, що справді це писав Максим, немає. Тим більше давайте послухаємо експерта на цей рахунок.
Хайлайт с Тесаком на Евромайдане. У него очень здравые мысли о происходящем. Как думаешь, какую позицию он бы имел насчет войны России против Украины? Ну, за Украину был бы наверняка. То есть, понятное дело, говорить от имени э, погибших людей, это, наверное, не совсем правильно, с одной стороны. А с другой стороны, если от имени погибших людей не будешь говорить ты, будут говорить другие.